Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні голова проекту Warzone Mobile дав відповіді на найактуальніші питання стосовно гри в новому відео на офіційному YouTube каналі Warzone Mobile. Я це відео вже подивився, тому в цьому відео розповім, що він там розповідав. Не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку та підписавшись на канал, а також натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати мене фінансово, то це можете зробити через сервіс Buy Me a Coffee, ставши моїм спонсором, або одноразовим донатом через Монобанку. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Спершу він почав розповідати про минуле оновлення і те, що вони збільшили кількість підтримуючих iOS девайсів майже на максимум, а також збільшили кількість підтримуючих Android девайсів удвічі і будуть надалі збільшувати цю кількість. Ще він розповів про те, що вони покращили оптимізацію, зменшили кількість вильотів з гри і будуть це робити й надалі. На питання, чому досі немає можливості налаштовувати графіку, він відповів, що це пов'язано зі стабільністю. Як тільки вони нормалізують частоту кадрів, теплоту нагріву та розрядки батареї на всіх смартфонах, тоді розблокують можливість змінювати графіку. А поки треба чекати. На питання, чому в Warzone Mobile на лімітованому релізі вже третій сезон, він відповів, що це пов'язано з крос-прогресом. Це одна з ключових особливостей гри, з якою, граючи на телефоні, ви можете зберігати прогрес аккаунту і йти потім грати на П К або на консолі. Купивши Battle Pass або набор на П К або на консолі, він буде чекати на вас і в Warzone Mobile. Вони вважають, що крос-прогрес дуже важливий. Потім він почав розповідати, що зараз Warzone Mobile третій сезон, як і у інших ігор цієї франшизи. До глобального релізу цих сезонів пройде ще більше, але не треба хвилюватися. Цих сезонів ще буде багато, контенту у гру буде додано ще багато, та ще буде ексклюзивний контент для Warzone Mobile, а також буде дуже багато цікавих подій. На питання, коли дата глобального релізу гри, він відповів, що її, на жаль, досі немає. І як тільки вона буде, то одразу ви про неї дізнаєтесь на офіційних ресурсах. А зараз не звертайте увагу на будь-які дати, котрі ви можете побачити будь-де на рахунок глобального релізу гри. І це все, що він розповів. Якщо чесно, для себе нічого нового не дізнався. Відповіді на усі питання я знав і до цього відео і вам вже їх розповідав. Але думаю, спекуляції на рахунок дат релізу не закінчаться. Діти будуть надалі вірити в якусь нову дату. Наприклад, перше листопада, бо ця дата є в App Store. А це залізобетонний аргумент, як це було з п'ятнадцятого травня. На цьому відео підійшло до завершення. Якщо воно вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал та натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця, та до зустрічі в наступному відео.